У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» провели декілька годин разом із сонячними дітьми.
Направду, це є велика радість в часі посту. Бо сьогодні, коли ми переживаємо піст, коли ми переживаємо піст, ми раз материнці, ми допомагаємо скрасити.
До Міжнародного дня людей із синдромом Дауна для них організували благодійну акцію.
З огляду на те, що ми десь тими днями маємо нагоду присвятити цей час для таких особливих дітей, які є, я би сказав, дуже харизматичними і обдарованими. Це не тільки комплімент, це є реалії, просто з ними треба працювати. Тому десь за допомогою наших добродіїв, жертводавців і благодійників ми хочемо цей час провести разом спільно з вами.
Хлопцям та дівчатам роздали гігієнічні та продуктові набори. Їх вдалося закупити за підтримки небайдужих людей з Норвегії, які з перших днів війни надавали фінансову допомогу.
Ми щиро дякуємо, що маємо змогу працювати з такими людьми з великим серцем, які, хоча й знаходяться за тисячі кілометрів, їхню підтримку і їхню допомогу ми відчуваємо тут і зараз, і вона як ніколи раніше є потрібною.
Також би хотіли подякувати тут присутнім всім.
Батьки дітей із синдромом Дауна розповідають, що на сьогодні відчувають підтримку звідусіль від громадських релігійних організацій, а ще радіють тому, що є вихованцями центру «Бебіко», де з ними працюють професійні фахівці.
Зараз сьогодні хотів би подякувати як радості, до речі, вчора був день щастя. Вам ще багато здоров'я, енергії.
Я вам хочу сказати, це надзвичайно фантастично, подякувати. Дуже приємно, що нас суспільство починає чути, взагалі держава починає частково чути, ми ж садочок відкрили. Якщо моїй дитині шістнадцять років, уявляєте, як нам було важко, як йому було шість. Ми такого поняття не мали, що таке садочок.
Окрім подарунків, благодійники підготували для дітей спільну поїздку. Вже через декілька днів учасники благодійної акції помандрують до оздоровчого табору в Закарпатті.